Наукова фантастика уже стала реальністю. Знаменитий робот Софія, наочне втілення штучного інтелекту, незабаром не буде самотньою. Виробник соціального робота планує до кінця року випустити тисячі примірників. Однак розробки штучного інтелекту не обмежуються лише випуском людиноподібних машин. Сучасна наука змінює усі без винятку галузі нашого життя.
Искусственный интеллект применяется сейчас вообще во всех сферах человеческой жизни. Из наиболее важных, наверное, и близких это можно отметить медицину. Родинки можно классифицировать. Есть уже обученная нейронная сеть, которая определяет, где злокачественное, где доброкачественное образование. И это упрощает сильно и задачу врачей, и повышает качество жизни.
Штучний інтелект дозволяє перекласти на машину значну частину розумової роботи, яка раніше була під силу тільки людині. Розробки в цьому напрямку ведуться компанією NeuroTrack. Програмне забезпечення, створене фірмою, дозволяє комп'ютерам виконувати функції, які ще вчора вважалися фантастикою.
Мы, например, в одном из проектов занимаемся тем, что анализируем спрос в ресторанах. Вот в заведениях питания там есть проблема в том, что порядка 30% клиентов отпадают из-за того, что они не могут ждать заказ и заказывают там в другом месте или просто уходят из заведения.
Розробки компанії дозволяють затримувати відвідувачів у закладі громадського харчування. Спеціальне програмне забезпечення проаналізує усі фактори – меню, кількість відвідувачів, сезонність і підкаже рестораторам, які саме страви і коли потрібно готувати. Ще одна розробка компанії – розумний холодильник.
Розумний холодильник, який надасть можливість людям користуватися цим холодильником та оплачувати товари напряму. Наприклад, вони не хочуть стояти в черзі, не хочуть проходити касу, вони можуть просто завантажити додаток, сканувати QR-код, який буде на дверці холодильника, та забрати товар, який їм потрібен.
Система сама підраховує, скільки товару взяв покупець, і списує необхідну суму з його рахунку. А тим часом нейронні мережі, які є в базі холодильника, збирають дані для продавця.
Маркери, які є на пляшках, зчитуються нейронною мережею та відсилаються на базу. І таким чином ми зможемо зчитувати, скільки є, скільки було.
Але не лише в царині торгівлі допомагає штучний інтелект. Він також допомагає аналізувати враження, які отримують глядачі під час перегляду візуальної продукції, фото та відео. Для тестування відеоконтенту компанією NeuroTrack використовується унікальний комплект. Датчики фіксують показники змін організму людини під час перегляду відео. Але найцікавіше те, що раніше аналізувати усі ці дані могла тільки людина і витрачала на це багато часу. Теперішнє програмне забезпечення дозволяє комп'ютерові видати готові висновки про те, сподобався контент глядачеві чи ні.
Насправді зібрати дані з людини наразі не дуже важко. Є дуже багато датчиків, які можна купити на будь-якому технічному ринку. Але ось саме інтерпретація цих даних, тобто Спроба вийняти з цих даних щось корисне – це те, над чим ми саме працюємо.
Тож штучний інтелект буде все ширше застосовуватися у творчих професіях. У висновках американського дослідницького центру зазначається, що вже до 2024 року штучний розум зможе навчати учнів іноземним мовам. Ще за 2 роки буде писати тексти для підручників. Звісно, ніхто поки що не чекає, що машина напише якийсь геніальний роман, але з простішими завданнями комп'ютер уже справляється. Наприклад, створює нескладні тексти з заданих слів.
Нам необходимо генерировать большое количество уникальных текстов. Копирайтеры, конечно, с этим справляются, но хотелось автоматизировать, и ну, вот получился в результате такой бот, который генерирует и позволяет сэкономить время копирайтера.
Чат-бот створює тести в 5 разів швидше, ніж людина. Щоб протестувати його роботу, Віталій Міняйло вводить початок казки «Попелюшка». Чекати на результат потрібно 15 секунд, і далі отримуємо нову казку. Оповідання абсолютно унікальне.
Ты должна быть сильной, а не слабой. В один из таких дней Золушка, не обращая внимания на крики, которые раздавались за ее спиной, отправились в дом. Надев на голову соломенную шляпу, она направилась к двери.
Штучний інтелект може генерувати не лише тексти, а й зображення. Так, на задані слова «Київ через 100 років» машина починає поетапно створювати малюнок.
А наразі ми бачимо, як я відобразив 50 ітерацій, які пройшли. Тобто їх було 500, це кожна 10-та ітерація. Ось перша ітерація, це воно для себе намалювало такий макет. Далі можемо бачити, як вибудовуються будівлі тут різні. Чим далі ми йдемо, чим чіткіше стають картини. Тобто ось ми бачимо вже купол якійсь церкві, наприклад. Далі з'являється синя полоса, це буде ріка, як я розумію. І ось фінальний результат. Це у нас вийшла така картина, де ми можемо побачити чіткий крест, будівлі сучасного Києва, якісь стовпи, ліс, ріку, люди. Тобто досить цікаво.
У подібних експериментів велике майбутнє. Наприклад, встановлено, що, читаючи інструкцію до ліків, пацієнт сприймає лише 7% інформації. Якщо ця інформація буде подана в малюнках, то сприйняття поліпшується до 95%. Тож програма може створювати графіки до інструкції, а ще стане в пригоді дизайнерам, видавцям та представникам інших професій, яким потрібно ілюструвати текст. Загалом штучний інтелект робить наше життя зручнішим та комфортнішим. І найдивовижніше те, що це відбувається вже просто зараз, на наших очах.